Чи буде катастрофа в охороні здоров'я через зупинку проєктів USAID? Добрий день, я Анатолій Якименко, ви на моєму авторському YouTube-каналі. Як ви вже зрозуміли з анонсу, я сьогодні хочу поговорити про міжнародну допомогу, про її вплив, звичайно, негативний вплив на систему охорони здоров'я. І трошки поговорити про коментар або інтерв'ю колишньої міністерки охорони здоров'я Зоряни Скалецької. Це інтерв'ю досить свіже, воно вийшло 11 березня, сьогодні 14 березня цього року, і з ним можна ознайомитися на медіаресурсі, інтернет-ресурсі The Pharma Media. Отже, в чому проблема і що найголовніше я хочу сьогодні сказати? Фактично, Зоряна Скалецька зробила важливу заяву. Це можна порівняти з явкою з повинною, колись це називалося, а зараз це трошки інакше називається. От, фактично, мова йде про з'явлення зі знаннями. Оце так я би сказав. Стало відомо або знайшло підтвердження те, що і так нам всім було відомо. Всі реформи, вони фінансувалися Сполученими Штатами Америки. Виникає запитання, для чого, з якою метою США фінансували ці реформи. Я це називаю інвестиціями в деградацію, але просто так сказати, що це інвестиції в деградацію, ну, це загальна характеристика. Потрібно все розібрати по деталях і чітко підсвітити важливі моменти. USAID – це агентство США з міжнародного розвитку. Фінансувалося з <clears throat> бюджетними грошима Сполучених Штатів Америки за всіх президентів США, <clears throat> і республіканців, і демократів. Це <clears throat> важливо розуміти. Я почну із найголовнішого, це питання імітації і створення колосу на глиняних ногах, я би це так назвав. Міністерство охорони здоров'я розпочинало реформи, і без реформування Міністерства охорони здоров'я і створення якихось дочірних структур це, в принципі, неможливо було зробити. Для того, щоб залучити людей в Міністерство охорони здоров'я і в дочірні структури, потрібно дати було їм заробітну плату.
Не просто високу заробітну плату, а потрібно було знайти людей, які, в принципі, завжди працювали на високих заробітних платах. Тобто мало просто взяти людину, яка отримала зарплату $200 в місяць, і запропонувати їй там $500. Ні. Мова йде про таких специфічних працівників на вільному ринку праці, які завжди приходили там, де водилися гроші. Гроші, ну, такі досить пристойні. Від 2, 3, там, і навіть 5 тисяч доларів. І ось цих людей залучили в систему охорони здоров'я. Ці люди, так як вони висловлювалися, формували політики. Ну от, або напрямки, краще сказати. І, звичайно, ці напрямки їм формували в Держдепі і через посольство Сполучених Штатів Америки вони дізнавалися, які треба політики формувати для системи охорони здоров'я. Значить, мова йшла про взагалі згортання всього. Головна ідея була перекласти лікування громадян України на громадян України. Тобто порятунок потопаючих – це справа рук самих потопаючих. Чому це так було прийнято? Тому що, очевидно, бюджетні гроші в країні можна було використовувати зовсім на інші цілі. Наприклад, на нарощування там держборгу і сплати за держборг. Не можна виключити також синхронізацію певних моментів, пов'язаних з депопуляцією України, передусім сільської місцевості. Тому що реформа, передусім, вона дуже сильно била по сільській медицині. І депопуляція в сільській місцевості, вона так от корелює з ринком землі. Спустошення взагалі землі, воно мало поєднатися з знелюдненням українських територій. Я би так це сказав, і це не є там якимось перебільшенням чи теорією змов і так далі. Це, ну, цілком можливо цілеспрямована політика. Але, ще раз повторююся, загалом потрібно було розвантажити бюджет. Це дивна взагалі позиція, тому що у нас бюджет і так, м'яко кажучи, не був сильно завантажений витратами на охорону здоров'я 2,7-2,9% від ВВП, тоді, коли, наприклад, в Норвегії там 11-12%, в Нідерландах теж приблизно такі показники, там 9-7%, Швейцарія Навіть Сполучені Штати Америки. Вони мали досить високий показник до 7% бюджетними грошима. А разом це у них сукупне 16%. Тому це потрібно розуміти і бачити такі речі. Тепер я хочу перейти до органів місцевого самоврядування і пілотних проєктів. Це наступна така ланка, де прикладалися гроші USAID. Для того, щоб зробити вітрину або картину, необхідні були гроші. Це робилося або залученням підприємств, певних таких бюджетоутворюючих в регіонах. Їм давалися якісь поблажки і так далі. Вони брали одну лікарню і робили з цієї лікарні там цяцю або щось таке приглядне, що на нього можна було подивитися. Звичайно, потім це все припинялося і все переходило там уже в звичайний режим. Але для того, щоб показати, що всі, хто пішли за урядом, всі, хто пішли за Міністерством охорони здоров'я, вони всі в шоколаді, у них все правильно, вони дуже успішні. І це був важливий напрямок створення оцих пілотних потьомкінських деревень, я би так сказав. Наступне, куди йшли гроші, це імітація теж успішних секторів охорони здоров'я. І таким от успішним сектором, який робили, це первинка або інститут лікарів сімейної медицини і загальної практики. Також це все робилося на гроші USAID для того, щоб показати, що все правильно і реформа охорони здоров'я відбувається в правильному напрямку. До речі, це єдиний сегмент, який передбачався бути на бюджетному фінансуванні. Лікарі сімейної медицини і лікарі загальної практики. Вторинний і третинний рівень, спеціалізована і високоспеціалізована допомога, вона повинна перейти вже на самоокупність, на, значить, гроші громадян. Це довготриваюча гра. Хтось скаже, що та ну, от зараз наскільки все налагодилося, в онкодиспансерах це там третій рівень, ну, в обласних лікарнях і так далі. Пацієнти можуть отримати якусь там допомогу і так далі. А чого раніше не було, це відповідає дійсності, я нічого не можу сказати, але я більше знаю тренд на те, що це все повинно бути розвалено і переведено на комерційні рейки. Тобто всі люди, які лікуються і потребують спеціалізованої, високоспеціалізованої допомоги, вони перейдуть в комерційний сегмент. Залишиться виключно тільки первинна ланка сімейної медицини і А головна фінансова інституція, яка це все підживлювала, імітувала успішність і так далі, це, звичайно, є оце USAID, Агентство Сполучених Штатів з міжнародного розвитку. Чомусь у нас вважається, що всі ці донорські і грантовські кошти, вони виконували важливу там і потрібну роль, і ми без них не проживемо. Я хочу сказати, що насправді багато хто постраждає, тому що для того, аби там щось прикрити, якісь там моменти, фінансувалося там туберкульоз, СНІД і ще якісь речі. Але я хочу сказати, що в плані глобальному щодо здоров'я нації, ці проекти, вони якраз більше завдавали шкоду, тому що фактично заохочували людей до безалаберного стилю життя, я би так сказав. І загалом отакі от всі ці міжнародні допомоги, вони чомусь матеріально стимулюють людей, які ведуть ризикований образ життя. Це я делікатно і дипломатично зараз висловлююсь. Ще один важливу шкоду, яку завдавала USAID, це, безперечно, медіадіяльність, інформаційна діяльність, журналістська діяльність в охороні здоров'я. То ви можете зараз навіть побачити певні майданчики, YouTube-канали, які колись накрутилися там до 30-50 тисяч підписників, ось, і мають там перегляди по 200 переглядів і так далі. Там стоять дороговартісна апаратура, приміщення і так далі, працює штат людей для того, щоб отримати там 200, 300 чи 1000 переглядів. Це, м'яко кажучи, не просто мінус, а це такий дуже великий і масний мінус. Причому ці люди, які вели ці медіапроекти, вони ж дезорієнтовували населення і завдавали шкоди під виглядом громадського здоров'я. І передусім ці гроші йшли на, сакралізацію вакцинації. Тобто вакцина – це такий універсальний і ефективний інструмент, який завжди приносить тільки користь. На це використовувалися гроші. Про це теж не хочуть якось говорити, все дуже скромно. А коли починають розказувати, яку ж велику допомогу і підтримку нам надавали гроші USAID. Тому висновки у мене наступні. Нічого трагічного не відбудеться. Більше того, я очікую, що припинення фінансування через USAID Оздоровить ситуацію. Ситуація трохи приходить до оздоровлення. Всі побачили, що первинна ланка, яку так успішно реформували і там підпирали з усіх боків якимись там патиками, вона насправді нічим не займається, нічого не робить. І постало питання, а що взагалі, чим ці люди займаються? Ось. Ясно, що потрібна первинна ланка, потрібні дільничні терапевти, люди, які займаються терапією, хай вони вже там називаються сімейними лікарями, але вони повинні робити реальну роботу, а не просто освоювати бюджетні кошти і щось там звітувати перед Національною службою здоров'я України і займатися якимись там приписками. Ось. Тому це щодо там прогнозів. Трагедії, ще раз повторююсь, ніякої не буде. Альтернативи і інших варіантів, як фінансування охорони здоров'я рідними українськими бюджетними грошима, просто не існує. Ми повинні розуміти, що за всі такі речі потрібно платити. І ми кров'ю відхаркуємо всі ці фінансові проекти USAID, тому що одним із побічних або, скажімо так, окремих результатів діяльності є побічна дія. Це баласт паразитів, які сформувалися на грошах USAID. Куди їх тепер діти, ніхто не знає. Це люди з великими амбіціями, з дурнотою в голові, які готові працювати на будь-кого, не розуміючи взагалі, що таке національні інтереси і які наслідки в далекій перспективі це все буде мати. Тобто це теж оздоровлюючий ефект буде мати для цих людей. Можливо, вони нарешті підуть працювати в реальний сегмент економіки і будуть приносити користь людям. І таких людей, я запевняю, особливо в охороні здоров'я, чимало, які сиділи на оцих грошах і розвалювали систему охорони здоров'я. Ну, такі мої висновки і така моя експертиза і реакція на коментар Зоряни Скалецької і на цю публікацію, <coughs> яка має назву «Гучну, чи буде катастрофа в охороні здоров'я через зупинку проєктів USAID». На цьому дозвольте закінчити цей блог. До побачення, до наступних зустрічей.